Доброго дня, любі друзі! Рада вітати вас в клубі суперкниги. Хочу запропонувати вам зробити разом зі мною ось таку роботу. Нашого робіка, ось таку емблемку, яскраву різнокольорову, з матеріалу, який має назву фоаміран. Я покажу вам його поближче. Подивіться, який він яскравий та гарний. Нам знадобляться 4 кольори. Основний синій, жовтий, червоний та шматочок блакитного. Для шапки ви можете вибрати той колір, який вам сподобається. В мене є, ось бачите, з глітерного фоамірану я зробила шапку. Також нам знадобиться двосторонній скотч, клей-олівець, ножиці, вічка. Очі можна намалювати, а можна приклеїти готові. Все, більше нічого нам не потрібне. Ще я зробила дві роздруківки, одну кольорову, одну чорно-білу. Ось кольорову я вам ближче покажу. Для того, щоб робота була ідентична, тобто один в один, другий чорно-білий роздрук я розібрала на запчастини. Ось бачите, я зараз покажу вам, я всю її повністю вирізала для того, щоб мати можливість повністю вирізати всі деталі, і вони були один в один. Це дуже зручно. Я рекомендую вам клеїти на двосторонній скотч, та клеїться дуже швидко. Дивіться, буквально кілька натискань руки. Очі, носик, рот я приклеїла на клей-олівець. Дуже добре тримається. Дивіться, наша робота практично готова. Декілька натискань руки, і наша робота готова. Ось наш Робік. Ви бачите, який він красивий, великий, яскравий. Одягли ми на нього шапку таку новорічну, яскраву. Все робиться дуже просто. Дивіться. Ось наш Робік вже готовий. А ось це об'ємний фоаміран. Я навмисно зробила таку роботу, що трошки відрізняється матеріалом, для того, щоб вам показати, і ви побачили, що він буває різний. Ось наша робота перша, яку я зробила суто для зразка, а цю ми щойно зробили з вами. На зворотному боці я зробила кріплення на магніт, щоб можна було повісити на якусь металеву поверхню. Можете зробити так само або зробити якось інакше. Ще в мене є ось такий смайлік. Я його зробила за кілька хвилин до того, як знімати відео. Це був мій пробний варіант, ще один. Я одягну на нього червону шапку.
Ось бачите? Цей робік у нас у червоній шапці. Промінчики сонця я підмалювала звичайним олівцем, помаранчевим, м'яким. Дуже добре на фоамірані тримається, не мажеться, не змащується нічого, тому ви можете сміливо малювати, пробувати. Я вам наполегливо рекомендую, використовуйте у роботах замість паперу фоаміран. Ви будете дуже задоволені. До нових зустрічей! Сміливіше!